Вітаю всіх. Трошки по, про наболівшу тему, про війну. Ось хотів деякі свої думки висловити. А не здається вам, що ця війна, вона геть не така війна, як колись були війни, і вона абсолютно штучна, і абсолютно все було домовлено. Ось. Можливо, це було в Ємені, куди літав наш президент, зустрічався з якимись там російськими керівниками. Можливо, це було в іншому місці, це не важливо. Важливо те, що це все договорняк простий. Ось і все. Що це все домовлено було. Е, якщо копнути ще глибше, то може вияснитись, що над нашими керівниками, офіційними президентами, знаходяться ще вище ще люди, які офіційно ніде вони не проявляються. Ось і ці сірі кардинали, як то кажуть, керівники наших президентів, вони керують ними. Чому саме так? Тому що їм це вигідно. Їм це вигідно. Багато цілей там може бути, е, такі як контроль людей, е, там, зменшення населення і так далі. Багато дуже різних. Але якщо копнути ще глибше, то над цими нашими правителями, сірими кардиналами, правителями нашої землі, можна їх називати ілюмінати, чи масони, чи будь-як, це не важливо. Але над ними ще вище є хтось. І не обов'язково це можуть бути фізичні сутності, це можуть бути просто ментальні і духовні сутності, які е, е, керують ними. <clears throat> От. І можемо тепер подумати, для чого їм це потрібно. Тобто, звідки взагалі це все йде, звідки?
Е, тому що, як ми вже вияснили, що цим процесом президенти не керують, вони тільки домовляються по замовленню керівників. Керівники нашої планети е, також не є першими замовниками, а є далі, звідки ноги ростуть, ще далі треба шукати. І оці сутності не зовсім е, високого рівня духовного розвитку, вони ці всі війни замовляють. Для чого їм це? Давайте прикинемо, чим ці сутності, чим сутності взагалі харчуються. Вони харчуються нашою енергією. От. Низьковібраційні сутності, вони харчуються низьковібраційною енергією. От. Як ви знаєте, людина, коли е, якусь емоцію, особливо негативну, е, вона її виділяє, то, е, проявляє, то виділяється певна кількість енергії. І чим сильніша ця емоція, тим більше людина видає енергії. І можете уявити, скільки би виділяла би людина енергії, ну, максимально. Як створити умови, щоб людина виділяла максимальну кількість енергії? Ну, це хіба що перед страхом смерті людина може виділити максимальну кількість енергії. В принципі, що вони і роблять? Вони заставляють людей виділяти цю максимальну кількість енергії, якою вони благополучно харчуються. А тепер помножте ту людину, яка виділяє перед страхом смерті максимальну свою кількість енергії, помножте на кількість людей, які знаходяться вже на війні. І ви побачите, яка це колосальна кількість енергії виділяється в ефір, якою кормляться низькі сутності. Це просто колосальна кількість енергії, повз яку вони просто не можуть пройти. І, власне, це все було і задіяно саме для цього, щоб покормитися цією енергією. Плюс скоротити трохи населення, плюс те, що залишиться населення, трошки усмирити, ну і так далі. Багато там причин. Але ось вам перша причина, звідки беруться війни. І неважливо, по якому приводу. Чи це е, якась расова війна, чи це політична, чи це релігійна, чи за кольору шкіри, чи через мову, будь-через що можна почати війну. Будь-що. І вони нам нав'язують ці всі розбіжності спеціально, щоб ми враждували, Щоб ми е, ці емоції проявляли негативні і тим самим виділяли енергію, яким, якою вони кормляться благополучно. Ось і вся причина. А щоб це закінчити, треба просто виді- перестати виділяти цю енергію. Треба перестати ненавидіти один одного, знищувати один одного, а творити добро. Повірте, якщо всі люди, в тому числі особливо на передовій, одночасно перестануть один одного ненавидіти, а пожмуть один одного руки, обнімуться, скажуть якісь гарні слова, які вони гарні друзі і як вони могли би жити всі гарно в мирі і злагоді. Якби це таке відбулося, то ці всі сутності дуже різко перестали би отримувати енергію, і вони би не знали би, що їм робити. І вони би були б змушені покинути, в тому числі нашу планету, тому що перестала би поступати енергія. Але цього не відбудеться, тому що люди не надто розумні, не надто розвинуті духовно, щоб так зробити. Вони будуть воювати, тому що десь є ворог. А насправді ворогів немає. Ми самі собі вороги, в першу чергу. От і все. Тому єдиний шлях – це духовний розвиток і зрозуміти, що найбільша сила в цьому світі – то є любов. Ось правильно казав Ісус Христос. Він все правильно казав. Але люди того не розуміли і досі не можуть зрозуміти. Тому переможе завжди любов, прощення, милосердя і так далі. Це найбільші сили. Люди про це забули, на жаль. Забули. Вони воюють. Ну, це їх справа. А я закликаю до миру, злагоди, любові і все, що з цим зв'язано. Всім добра і миру.